Розумієш, о, знову ж таки, обстріли будуть, да? Карта боротьби падає, семірка жезлів. Фортуна з тузом мечів, тобто там, м, ну, обстріли.
Да, нам дають, да, домовляться.
Все, що вони кажуть, це, в принципі, їх припущення і, в принципі, от, фантазії.
Но это такое, знаете, самое темное время, как говорится, перед рассветом.
Скоріш за все, якщо не вийде вмовити на передачу літаків, то нам їх дадуть разом із пілотами.
Вітаємо! Останнім часом інформаційний простір просто переповнений різними сенсаціями, відкриттями, які стосуються розвитку війни, ситуації на фронті. Будь-яку інформацію варто сприймати критично, але те, що попереду на нас чекають гарні новини, навіть не обговорюється, це очевидно. Про це постійно наголошують наші експерти, тарологи, екстрасенси та ясновидці. Сьогодні ми з ними поговоримо про те, чого ж чекати найближчим часом. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобається. А ми розпочинаємо. Ясновидиця Марія Тиха готова розповісти, що буде відбуватися найближчим часом в найгарячіших точках фронту.
Ну, розумієш, о, знову ж таки, обстріли будуть, да? Карта боротьби падає, семірка жезлів. Фортуна з тузом мечів, тобто там, м, ну, обстріли. Тобто це і наземне, і ракетні пускові установи будуть, тобто і Д Р Г групи можуть бути. Тобто, ну, ну, м, небезпечно. Небезпечно. Нічний час. Ось нічний час намагайтеся, будь ласка, хто живе на фронтових зонах, якось біля підвалу чи біля там, ну, у безпечному місці знаходитися.
Також Марія Тиха прогнозує, що станеться з українцями, яких росіяни силою депортують та вивозять до Росії.
Багато людей йдуть на м, відкуп, тобто багато людей, а, вони хочуть продати, обміняти за гроші кудись. А, ну, якщо чесно, я просто я не знаю, можна таке казати чи ні в ефірі, дуже, дуже дивно, що туз пентаклів падає зі смертю. У мене взагалі перше те, що я відчуваю зараз, а, дуже дивні страшні картинки. А, знаєш, є така м, штука, коли продають органи на чорному ринку. Ось, на жаль, дуже багато людей помре. І, на жаль, дуже багато людей, я схиляюся до того, що просто їх вивозять в нікуди. Ну, ось, ось так. Як є. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що ці люди живуть зараз щасливо. Хтось врятувався, хтось живе, хтось ні. Когось продають на органи.
Тобто, я ж кажу, смерть з тузом пентаклів дуже дивно. Прям дуже дивна, дуже дивна комбінація по картах. Я тільки як подивилася, мені зразу картинка перед очима. Дуже дивно.
Мгм. Мгм.
Таролог Людмила Хомутовська готова відповісти на питання, чи приймуть наші західні партнери рішення про передачу сучасних літаків Україні до літа.
Да, нам дають, да, домовляться.
Ми чекаємо на український контрнаступ та звільнення захоплених територій, але є ризик, що Р Ф почне набагато більш активно використовувати термобаричну зброю, наприклад, системи «Сонцепьок», які вкрай небезпечні та руйнівні. Чи є такі ризики, розповідає Людмила Хомутовська.
На жаль, я думаю, що буде, е, тому що у них її дуже багато, саме багато. Це те, до чого вони мають доступ, мають його в великій кількості, так що, на жаль, будуть.
Також Людмила Хомутовська може розповісти, чи допоможе значне збільшення застосування артилерії компенсувати погіршені наступальні можливості Р Ф.
Не допоможе. Не допоможе. Чому? Тому що в будь-якому випадку потрібні люди, які, які стріляють, да, які керують, а там взагалі все критично. Взагалі критично. Там таке відчуття, як вони взагалі не знають, що робити. Вони конкретно не знають, що буде завтра.
Після зливу секретної інформації про війну України в Пентагоні, секретні служби С Ш А не дуже оптимістичні в прогнозах щодо успіху українського контрнаступу. Екстрасенс Каїн Крамер передає, як на це реагують перші особи нашої держави.
Запретний плод ніякої. Ніякої реакції не була, тому що що? Тому що С Ш А ніфіга не, не е, має інформації, яка аби була підтвердженням, підставою для того, аби будувати свої догадки, аби будувати свої бачення і так далі. С Ш А будує свої погляди тільки на тому, що би було в них, що би було, як би робили, умовно кажучи, вони. С Ш А ніфіга не знає, як поводять себе, скажімо так, ті ж самі росіяни на територіях, як вони там в окопах і так далі. Тому все, що вони кажуть, це, в принципі, їх припущення і, в принципі, лорд фантазії. А, от, в принципі, їх припущення, їх фантазії, їх трудності і їх проблеми, господи. А, от, ніякої реакції в наших і не було, тому що що? Тому що а, інформація залишається буквально, е, правдива інформація про наші якісь наступальні дії актуальна лишається, скоріш за все, тільки між нашими верхушками і все.
Каїн Крамер робить прогноз щодо того, чи зміниться рівень підтримки України у війні через витік секретної інформації.
Ну, я це питання вже дивився, в принципі, на інших. Зараз подивимося ще. Орфей.
Ні, не вплине, не вплине. Цей злив не вплине, в принципі, ні на що, тому що що актуальність документів вже давно втрачена. Ми казали з Олександрою на прямому ефірі, ще коли новості були ці гарячі, ми говорили про те, що частина інформації, вона дійсно правдива, частина якось фальсифікована і не має з реальністю жодного а, вообще состиковки. От, і що а, це, а, од, це деякі... М- Деякі плани, які би могли би бути, але вони вже не актуальні. От і все. Тому і навіть відношення інших країн по, по поводу цього злиття цих документів, воно не зміниться взагалі ніяким чином. Скоріш за все, знаєте, що зміниться? Зміниться відношення до <laughs> від, серйозність відношення до Пентагону. Оце, скоріш за все, зміниться. В плані того, що там дуже, да, вони ж кажуть, що у них там сама захищена система, да-да-да, ага, бачимо.
Відомий таролог Яна Пасинкова готова нам розповісти, на що варто чекати в перші тижні травня.
Первые недели мая грустно. Будем ждать грустных новостей. Но это такое, знаете, самое темное время, как говорится, перед рассветом. Так, э, будет неожиданное предложение мира. Вот прям стыць-пиздыць, здравствуйте. Все, чуть ли не завтра можно всю эту хуету заканчивать. Вот интересно.
Шаманка Сейраш робить передбачення, чи дадуть Україні винищувачі еф шістнадцять.
В мене виходила дуже цікава тема з еф шістнадцять. Ну, по-перше, вони в мене виходили. Я про ті еф шістнадцять горлаю вже котрий місяць, що нам їх не миттям так катанням дадуть. Ну, коротше, типу, ми їх побачимо.
І постійно ж це ж в інформ, е, просторі проговорюється.
Да. І з останнього, що я дуже цікавого дивилася, особливо на травень, особливо на травень, на якомусь із каналів мене там запитували, в мене дуже хитро виходить. Скоріш за все, якщо не вийде вмовити на передачу літаків, то нам їх дадуть разом із пілотами.
Угу.
Оцей варіант дуже ймовірний, він виграшний для всіх. Пілоти подібні вступають до іностранного батальйону нашого легіону, і, да, і на е, правах найманців уже там з літаками, умовно кажучи, воюють за Україну як найманці.
Ну, те, що говорили, так.
Оце особливо на травень, якось дуже ймовірний варіант виходу із цієї ситуації. І воно в мене профігурувало. І я поки що на сьогоднішній день схиляюся до чогось подібного. Тобто, якщо не вмовляють наші все-таки на передачу літаків, то ми їх все одно отримаємо, хоча б отак от хитро сраку, ви зрозуміли, типу, в такому ключі.
Мгм.
Також Сейраш розмірковує над тим, коли розпочнеться контрнаступ та наскільки успішним він буде.
В мене виходило буквально декілька днів тому на якомусь із каналів, також мене запитували, що нам не вистачає до контрнаступу. В мене випала карта сонця. Я кажу, нам сонечка не вистачає. Ну, тра-, ну, типу, нам не вистачає сонечка, розумієте, типу, в першу чергу.
О.
От, чи готові ми, якщо ми так з вами подивимося, у тому, я так розумію, ну, уявленні, да, військовому, яке має бути, ми е, в стадії рицаря е, мечів.
Мгм. Готові.
Тобто ми, якби, ми вже з конем, розумієте? <clears throat> Ми не той молодий е, е, пацанчик, який просто з одним цим, ми вже на коні.
Так.
Я так розумію, що нам би хотілося б вийти на короля мечів, як на от прям зовсім, знаєте, таку, ну, якби силу, от прямо у нас рицарь, градація і король.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але в королі ми поки перевернуті. Зараз уточнимо чому.
Мгм.
Зараз. Нам чогось все-таки з військової точки зору не вистачає, щоб стати короля, королем. Так, чи працюємо ми над цим? Ми працюємо над цим, але, але тут дуже важливий момент. Все-таки наше, скажімо так, нашу увагу і наш ресурс ще витягують ті лінії фронту, де ми в захисній позиції. Тобто там також на це не можна не звертати, ви зрозуміли, увагу.
Ну, так.
І тому якби ми в бодрому рицарі мечів, але ми хочемо короля, робимо все для короля, але є ряд факторів, які, ну, скажімо так, зараз нам заважають стати королем у військовому форматі.
Мгм.
От, зараз так, знаєте, заглянемо, чи, чи станемо, чи не будемо чекати того короля, знаєте, як називають. А, ми будемо домовлятися з партнерами ще більш активніше для того, щоб стати королем. Ну, типу, я так розумію, зараз Рамштайн, да, зараз Рамштайн, скоріш за все, буде таким, ну, досить, ну, скажімо так, досить а, тормо, тормошним, знаєте, типу, коли там, я не знаю, Резніков чи хто там, дайте ракет, да дайте ж ви вже літак,
Ну, ми бачимо, що працюють. Класно. Мгм. Мгм. Дайте вже ті еф шістнадцять.
да, дайте вже, дайте, там добрати трохи для того, щоб уже прям, ух, як було.
Про те, чому глобальна війна, в яку втягнуті багаточисельні учасники, розгортається саме в Україні, розповідає астролог Алакх Ніранджан.
Это вопрос очень по адресу, потому что джйотиш, а я астролог джйотиш и ведическая астрология, очень точно отвечает на этот вопрос, потому что рассматривает и видит карты э, стран, людей и с точки зрения духовной. И на самом деле первый основной вопрос, э, уровень, конечно, много уровней, почему, но самый основной такой духовный уровень в том, что идет поиск наставника.
В мире идет поиск наставника. Ну кто вот сейчас, вот давайте вдумайтесь, вот кто сейчас в мире может стать наставником в новой идее, нового подхода? Вот смотрим на Штаты. Там у нас белые кланяются черным. Чудесный подход. Вот давайте, значит, кто там может это сделать? Никто. Посмотрите на Европу. Арабская цивилизация сменяет белую цивилизацию. Посмотрите на Россию, что там происходит. В России деградация достигла до того, что люди за деньги идут убивать своих братьев. Хорошо, посмотрите на Китай. Что в Китае? Там у нас лагерь, там концлагерь, там людей заваривают, <laughs> чтобы они не ходили, не чихали, там их заваривают в подъездах. О чем мы, о чем мы можем говорить, каком, о каком наставнике можем говорить? Вот смотрите, на этом фоне некому, нет, нет того, кто принесет вот этот факел с огнем, покажет, вот, ребята, вот туда нужно идти. И в этой связи идет поиск. И почему Украина? Потому что Украина – это совершенно уникальная страна. Потому что Украина рождена под влиянием Шивы. Я не буду, наверное, детали объяснять, почему и как. Это сознание мира. Шива – это сознание мира. Сознание. И это очень четко видно. Почему? Потому что очень много различных ведических наставников уже в Украине. Я не знаю такого количества специалистов по йоге, по аюрведе, по джйотиш, по васту, по просто знанию. Нет нигде в мире такого. Нигде, даже в Индии этого нет. И это очень явный показатель. Потом в самой карте, в самой карте Украины явно видно, что это наставник, причем мощнейший такой, монументальный. Вот, это предназначение Украины – быть наставником. Вот, теперь даже вот в том, что делает Украина. Вот смотрите, вот я вчера общался с одним из таких интересных очень людей украинских. Мне просто, ну, люди стараются помогать с Украины, но они спрашивают помощи, и, соответственно, я узнаю у них многое. Я спрашивал о законодательстве, которое существует сейчас в Украине. Я был поражен тем, как сильно у вас громада, да, громадское законодательство, что есть громады, это совершенно уникальная вещь. Я не знаю больше, где бы, чтобы так было. То есть это есть перспектива, и, насколько я понимаю, это очень здорово, тоже показатель, понимаете? Так что очень многие вещи нужны именно, могут, этот мир может опереться на Украину как наставник, если Украина сможет преодолеть свои проблемы.
Попереду ще багато роботи для наших Зе Се У, попереду ще багато різних новин, як приємних, так і не дуже. Але все це, безумовно, закінчиться тільки перемогою України.